О, тут зараз глибока мислота. Дивіться, Біблія каже: Саул сказав своїм слугам: "Пошукайте чоловіка, котрий гарно грає, і приведіть його до мене". Відповідаючи, один зі слуг сказав: "Якось я бачив Єсеєвого сина, Віфліємця, який чудово грав, до того ж він справжній сильний лицар, доброчесний, розважливий у слові чоловік, та й на вигляд він вродливий. І з ним Господь". Бо якщо ти крутий спецура, яких мало, але по натурі лайно, то кому ти такий треба? Давида запросили, самі прийшли, він не розсилав резюмехи. От його запросили, бо крім hard skill а, гри на струнних, він мав цілу пачку soft skill ів. Відважність, чесність, публічне мовлення, розважливість і найголовніше, Бог був з ним. Бог буде з тобою, коли ти почнеш культивувати в собі оці якості. Ну і вишенька на торті, він був інстаграмної зовнішності, але то деталі. Знаєте, що саме цікаве? Якщо ти настільки наполегливий, що, перемагаючи себе, виховував ті моральні характеристики, то опанувати fingerstyle чи Python, чи пращу – це вже другорядна задача. Мало того, Давид по документам проходив як музикант, але якраз через немузичні здібності був підвищений до особистого зброєносця царя. Тому культивуй та виховуй найперше чесноти доброго духа, а фах прийде. І тоді тебе будуть шукати як спеціаліста по-друге і як нормальну людину по-перше. Ділись відосом, бо нам куди? Вперед і вгору.